Бойчук навчався у Львові, Мюнхені та Парижі, де презентував на початку тисяча дев'ятсот десятих років стиль візантинізм, на який звернули увагу чимало сучасників, і, зокрема, Гійом Аполлінер. Зрештою, він став засновником бойчукізму, національного мистецького стилю, що поєднував візантійські традиції з європейськими новаціями та українським народним мистецтвом. Здавалося, в двадцятих Бойчук мав усе, про що мріяв: талановитих учнів, можливість викладати в Київському художньому інституті і численні замовлення. Проте влада досить швидко почала розглядати бойчукістів як загрозу офіційній культурній політиці. Їх звинувачували у формалізмі, націоналізмі та релігійному ухилі, що суперечило ідеологічним вимогам соцреалізму, який утверджувався в Совєтському Союзі у тисяча дев'ятсот тридцятих. двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять шостого року органи ен ка ве ес заарештували Михайла Львовича Бойчука, а тринадцятого липня тридцять сьомого року в Києві його разом з учнями Іваном Падалкою та Василем Седляром розстріляли. Репресії проти бойчукістів стали частиною масштабної кампанії з ліквідації української інтелігенції та культури. Їхні фрески і картини, які могли стати основою національної школи монументального мистецтва, було знищено, а пам'ять про них навмисно витіснено з офіційної історії мистецтва.